Ну що ж, привіт. Survivor Series, воєнні ігри вже зовсім скоро, а це прогнози. Тож, до прогнозів. Матч потрійної загрози за І К титул: Брон Брейкер проти Людвіга Кайзера та проти Шеймуса. Ну, якщо по чесноку, то всі троє заслуговують на І К титул. Шеймусу до сих пір не вистачає саме цього титула, щоб бути Гранд Слем чемпіоном. Брону Брейкеру цей титул потрібен, тому що він тупо машина і просто хорош. Ну а Людвігу Кайзеру він потрібен, тому що, ну, так надо, короче. Брон Брейкер тепер двократний чемпіон, ну і я гадаю, можна просувати і інших реслерів, таких як Людвіг Кайзер. Якщо Людвіг Кайзер і якось брудно відбере цей титул, то в принципі мене це влаштовує, я буду дуже радий за нього. Якщо Шеймус у будь-який момент відбере цей титул, то я також за нього радітиму, тому що він йому дуже сильно потрібний. Хоч це і другий reign з цим титулом у Брона Брейкера, але він ще не показав себе як хороший чемпіон. Все ще чекаю на великий пуш Людвіга Кайзера. Шеймус, я гадаю, ще точно колись відбере цей титул, ну а я ставлю на Брона Брейкера. Ел Ей Найт проти Шинске Накамури, матч за США титул. Про цей матч і про оновлений образ Накамури мені майже нічого сказати, тому що вони обмежились тільки двома сегментами. І в обох з них Накамура просто зі спини атакував чемпіона. А за повернення Накамури я просто радий, що він повернувся і з ним хоч щось почали робити. Звісно, я хочу, щоб він взяв титул, але давайте будемо чесними, всі ми прекрасно розуміємо, що нормально матч точно не закінчиться. Але все ж таки при дуже вдалому розкладі може відбутися зміна титулу, тож моя ставка все ж таки на Накамуру. Гюнтер проти Деміана Пріста, матч за В Х титул. Одразу можна перейти до того, що мені дуже слабо віриться у те, що Пріст поверне собі золото. Як мінімум до королівської битви або ж навіть до Реслманії Гюнтера можна потримати як чемпіона. До чого тут можуть бути опасіння, так це те, що це буде нечистий матч і знову будуть втручання від судного дня. Але може станеться і диво, і цей матч-реванш назначили як роботу над помилками. І реслерам сказали: пацани, просто махайтесь. Сподіваюсь, що воно так і буде. Гадаю, у цьому матчі захистять як і Деміана Пріста, так і легітимність Гюнтера, тож моя ставка на захист титула. Ну і ось вони, матчі за правилами War Games. Почнемо з жіночого, а саме: Ой, бля. Лів Морган, Ная Джекс, Тіфані Стратон, Ракель Родрігес та Кендіс Лерей проти Б'янки Белер, Рії Ріплі, Бейлі, Іо Скай та Наомі. Як і всі жіночі Wargames, цей матч було зліплено із того, що було, і вийшла ось така солянка, але Байдуже. Чіплятися до цього я навіть не бачу сенсу, тому що у плані реслінгу вони ніколи не підводять. У команді хілів якось штучно всі помирилися. Ну а щодо команди фейсів, то тут все цікаво. За кулісами хтось захерачив Джейд Каргіл і її замінила Бейлі. Дуже дивний move, і як вона буде в одній команді із японкою, ну хз. Можна було просто прибрати Наомі, як я казав, вона на перехайпі. Іо Скай на своєму місці, тому що вона, можна сказати, Міс Wargames, тому що у неї триває так званий streak. Якщо що, то вона брала участь у всіх жіночих Wargames в історії. Ну що ж, прикольно. Ну а краще за всіх сюди вписується Рія Ріплі, тому що це, можна сказати, її сюжет із Лів Морган. Сподіваюсь, реслінгом вони не підведуть, ну і фейси мають просто брати цю перемогу, тому що ворожнеча між Лів та Ріплі ще не завершилась. Ну і нібито головна подія те, за чим ми всі тут зібралися, саме чоловічий матч Wargames. Оригінальний Bloodline і Сі Ем Punk проти нового Bloodline, включаючи Бронсона Ріда. Угу. Перед тим, як ставити питання, бляха, до чого тут взагалі Сі Ем Punk, пропоную спитати, до чого тут взагалі Бронсон Рід. Хоча до Ріда тут питання менше за всіх, але заради справедливості, чому не можна було зробити матч чотири на чотири? Ну а це вже тому, що Сі Ем Punk. Єдине пояснення, до чого тут взагалі може бути Панк, так це старі відносини з Полом Хейманом, який, до речі, повернувся, ну і затравка на подальші ф'юди із тим же Ролінсом. За виключенням Рока, блін, який, до речі, може й повернутися. А, так от, за виключенням Рока, це матч за участю усіх учасників Bloodline у компанії. Тож від матчу чекаємо не реслінг, а справжнє кіно. А на передній план вийшли Роман Рейнс і Соло Сікоа. Це їх сюжет, тож перемагати тут мають фейси. Тож тут моя ставка на оригінальний Bloodline і Сі Ем Панка.
Подпишитесь, пожалуйста, на мой канал. Я, я буду заснимать видео про Free Fire.